Добрий день, наші дорогі читачі, добрий день, гості нашої бібліотеки. Сьогодні ми запросили до себе Анатолія Нестеровича Паламаренка. Це дуже видатна людина на Україні, це герой України, це лауреат Шевченкової премії, це народний артист України, майстер художнього слова. І що мені особливо приємно, він розробив і проводить такий проект, який назвав «Слово». З цим словом він виступає перед студентами університетів Шевченка, Драгоманова, перед, перед, перед музичною консерваторією. Ну, окрім, значить, гостя нашого пана Паламаренка, у нас тут діти сто дванадцятої спеціалізованої школи.
Тобто я вже йду? Я вже йду. Я тут потихеньку стану, це де вперше зробили. От прийшов, прийшов час, дивіться.
І, і що ж ви думаєте?
Сам себе не пізнаю. Доброго здоров'я, доброго дня, дорогі мої діти. Ви знаєте... О! Що ж вам прочитати, дорогі мої друзі? Наближається, наближається восени першого листопада старого стилю. Це по новому стилю, там як, як воно там, тринадцять уперед, назад, вперед. От вам, будь ласка, на сто двадцять п'ять років Остапу Вишні. сто двадцять п'ять років Остапу Вишні. А ну, хто з вас тільки не, не вчителі, не дорослі, може, пам'ятаєте його справжнє прізвище? А ну, ставлю п'ять зразу.
Ми ще не вчили.
Ще не вчили? В якому класі вчать Остапа Вишню?
Аж в одинадцятому.
А вони ще мають.
А ми тільки трошки так. Але, можливо, хтось і знає.
А-а-а. Ні, може хтось знає, може хтось з вас.
Можливо, хтось знає.
Є же ж такі.
Павло Михайлович
Ну, то ви знаєте, то я, я вам три ставлю за те, що підказуєте.
Підкаже.
Три.
Я оце знаю, дівчата.
Хто знає?
Губенко.
Ну, правильно, звідки ви знаєте? Браво! Тут п'ять, тут п'ять. Павло Михайлович Губенко, діти мої. Я хочу, щоб ви, як будете вивчати, як будете вивчати, ви знаєте так, з корінням вивчайте творчість письменника. Так от ярмарок Остапа Вишні, ярмаркові картинки України минулих часів, минулих часів. Налаштуйтесь.
Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима, мов з гучномовця, на ярмарок уставайте! На ярмарок треба зарані вирушати, бо до нього двадцять верстов, а приїхати туди треба так, щоб і місце вибрати, щоб і стати як слід, і щоб не прогавити жодної з того ярмарку хвилини. Не малі, малі біжать, хвостами крутять і торохтить, печеньки, губи, зуби стрибають на ярмарок. Благословилося на світ. Чуєте, яка, яка красива мова українська? Два слова, чуєте? Благ, коли ми так кажемо? Господи, дивіться, благословилося на світ. Виткнуло заспаний писок сонце, стьобнуло промінням по луках, по степах, по садках, по левадах, і видко аж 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 ген до того ліска, куди око дістає, дорогою вози потяглися, і кіньми, і волами, і коровами, і гарби, і вози, і возенята, з кучами, сіном, соломою, а на возах і кури, і вівця скручена, й теля мекає, підвестись намагаючись, а за возами і стригунці, й бузівки, й корівки з прив'язаними до хвоста телятками, і цоцовину на ярмарок ідуть, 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 і дорога вже не дорога, а строката величезна гадюка жива й покручена, що за то лісок, не поспішаючи, полізла. І де її голова, і де її хвіст, невідомо, бо за лісок аж вона потяглась, а хвіст за тим бугром десь там іззаду. І вся ця гадюка строката, ця річка барвиста, переїхавши через Псьол, розливається на майдані, перемішується з тими, що вже отаборились, і кричить і коням, і волам, і коровам: Приїхали! Заливається майдан людсько коров'ячо волячо кінсько овечою масою. І та маса розпливається, розпливається, розпливається. А шатра, ятки вже там, заздалегідь ще вчора їх понапинано, і вони, мов ті пухирі, випинаються серед бурхливої юрби. Захряс майдан! Захряс гарбами, возами, бідами, кіньми, коровами, вівцями, волами, телятами, рожками, мізками, курми, вовну, лантухами, хманчиками, материчобітьми, цукерками, пряниками, квасом, пиморозками, гребінками, косами, шкірами, ременем, чавунами, прядивом, руками, волами, дьогтем, маком, пряниками, кружками, Килимами, щетиною, діжками, рогами, майками, воском, меду, малісом, тараною, оселедцями, колесами, котами, склом, яйцями, запасками, плахтами, салом, м'ясом, ковбасою, смаженою рибою, рядними скринями, візками, молотками, свиньми, крамарами, циганами, баришниками, людьми, дітьми, сліпцями. І все це ворушиться, дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, і рже, і гігікає, ремигає, позіхає, кувікає, хреститься, божиться, матюхається, заприсягається, пахне, смалить одне одного по руках, грає на гармонію, на скрипку причитує, п'є квас, їсть тараню, лускає насіння, крутить на каруселі і над усім оцим голоблі, голоблі, голоблі. І їдуть, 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 цап, цап, держи, цап, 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 вовки в тебе були не з'їли, за ярмо зачепились. А чорт ти тебе на чужий ярмарок прув, бачиш, що стою, а ти хіба сам на ярмарок, а ти хіба сам, і я так що ж тобі об'їхав чекав, а ти на собі біги. Розщепилися. Гуде, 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 пливе одноманітний речитатив.
З органа.
Дайте милостиночку, мій батечку, дайте нам Христа ради, дайте Божої та праведної душі християни, дайте, возлюбителі ненько моя, та й Христові дайте, наслідителі, батечку милосерднії, дайте нам душа спасенная, хоть єдиная душечка милосердная, дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної. Люди кажуть, що я умру, а я жити хочу. Акомпанемент гуде, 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 переходить і часом якесь шалене ревище. Ось він затих і послався на майдані низьким ракотом. Хвилина, дві, три, раптом лясь біля вашого вуха. Дранки, баби, дранки, ай, дранки, примай, дранки, гроші виймаються. Квасу, холодного, душистого, солодкого, кувару поставив два базаш, налітай, налітай. Добирайте тараню, тараньку, добирайте, загуло, загуло, знову загуло. І тріщить, і рветься теноральний бас профундо у рудого сліпого, що скрипкою в руках і сліпою партнершою збоку намагаються пересилити той гук сумним псалмом про те, як ночь прийшла, тогда к месії з ароматом у руках.
Шли печальні діти Марії з безпокойством у серці. Гуде ярмарок, бігають коні, кричать крамарі, регочуться дівчата, крутиться карусель, орган на каруселі хрипить, свистить і викидає поміж яток, поміж возів, поміж телят пісню про купця, що полюбив всей душою девицу, ох, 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 за нее готов жизнь я дать. І під пісню то хрипуче сипочуть парубки, дівчата й діти, радість собі накручують, за п'ятака, тільки п'ятак, ярмарок. О! Браво! Дорогі мої діти, все, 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 все нормально.